Вітаю, друзі! Друга частина порад для початківців вишивки хрестиком. В першій частині ми з вами обрали потрібну нам канву, каунт. Тепер ми будемо розбирати з вами, які потрібно голки і нитки. Відео порад для початківців ви отримуєте розширену інформацію, які бувають матеріали для вишивки хрестиком. А обирати саме, що ви хочете, якими інструментами, матеріалами працювати, ви вже будете самі. Не кваптеся бездумно купувати найгарніші або найдорожчі нитки. Ознайомтесь з інструкцією до вашої схеми і визначте, який саме результат ви хочете отримати. Виробники або дизайнери схем завжди дають ключ, де вони підбирають по певній палітрі ниток. Якщо ви придбали вже готовий набір для вишивки хрестиком, то виробник вам вкладає вже палітру ниток. Він вказує на прев'ю, якими нитками ви будете вишивати, і всю палітру вам додають у набор. Кількість потрібна з запасом. І якщо у вас є, наприклад, журнал, схема, яку ви плануєте вишивати, вам в журналі можуть дати, не можуть, а дають ось такий ключ. Ключ складається з кількості ниток. Вам пишуть, в яке складення воно, ця схема вишивається, які тут є стібки, окрім хрестика. І ключ вам надається на вибір в D M C, ANKHOR і MADEIRA. Тобто ви можете підібрати і отримати результат гарний як в палітрі D M C, так в таких номерах в палітрі ANKHOR і MADEIRA. Тобто, якщо ви захочете взяти якусь іншу фірму виробника для вишивки, то вам потрібно буде дуже ретельно підбирати. Основна перевага ниток муліне – це величезне розмаїття кольорів. Муліне дозволяє щільно викладати стібки, а окрім того, вони міцні, довговічні та зносостійкі. Сьогодні на ринку, на прилавках магазинів творчості безліч ниток для вишивки хрестиком. Вони відрізняються не просто кольорами, а й ціною, і різними параметрами, складом виробників. Кожен вид має власні переваги і недоліки.
Тому вибір варто робити на користь матеріалів, які найкраще підходять під вашу техніку і особливість роботи. Вишивка – це дуже творча робота. Вона вимагає багато часу, терпіння, і щоб результат дійсно тішив око, був тривалим, зносостійким, потрібно правильно обрати якісні матеріали. На що потрібно звернути увагу, коли вибираєш нитки? Це на надійне, стійке фарбування, на широку гаму кольорову, на будь-який смак. Тобто я вважаю, що чим більше кольорова гама, тим краще ви зможете підібрати для себе палітру ниточок і отримати бажаний результат. Природні та натуральні відтінки. Міцні, зносостійкі, не бояться часу та прання. Нитки повинні витримати час. Бо, окрім того, що ми вишиваємо не швидко, потім бажано, щоб наша робота, наша вишивка хрестиком жила довго. Які ж види ниток є для вишивки хрестиком? Досвід показує, що тільки перевірена продукція виробників, такі як D M C, ANKHOR, MADEIRA чи S H S, відповідає всім вимогам сучасних майстринь. Популярніший виробник ниток для вишивання хрестиком на нашому ринку є D M C. Це французький виробник, який був першопроходцем. Саме він винайшов і запатентував муліне. В першу, в першу чергу через те, що вони всесвітньо відомі, саме їх кольори палітри, в якій понад п'ятсот відтінків, беруть за основу виробники схем і заготовок. Продукція дуже високої якості, приємна в роботі, виготовлена з бавовни, льону чи віскози. Має один мінус – вищу ціну, ніж в інших. Переваги D M C – вони міцні, високоякісні, мають насичені, яскраві і природні кольори, що немаловажно, і пронумеровані, не ліняють, не вигорають, слухняні в роботі, не плутаються, адже гладкі і блискучі. Одразу хочу вам розповісти про ниточки S H S, це китайський аналог D M C, і у нього є дуже, дуже Гарний плюс, перевага, приваблива ціна. У них абсолютно збігаються палітри, тому не потрібно підбирати кольори. Ниточки трохи товщі за D M C, що відчувається лише на дрібному каунті. Вони не такі гладкі, трохи пухнастіші. Тому якщо ви вирішили, обрали канву з меншим каунтом, наприклад, вісімнадцятий, двадцятий, то нитки С Х С вам не підійдуть, тому що вони пухнасті і будуть штовхатись. Нитки D M C, вони тонкіші, більш деликатні, як можна так сказати, і вони підходять на каунт меншого розміру ідеально. На нашому ринку ще маються ниточки ANKHOR. Це англійський виробник, що існує на ринку понад двохсот років. Продукція має шляхетні такі відтінки, блиск та гладкість. Кожна ниточка ідеально рівна, ворсинки розташовані по всій довжині, завдяки чому вони лягають плавно і рівно. Відтінків понад чотириста вісімдесят чотири, крім однотонних, є мультиколор, меланж і металік. Переваги ANKHOR ідеально рівні і не вигорають, не ліняють багато років. Слухняні в роботі ниточки і не плутаються. Відмінне співвідношення ціна-якість. І ще я вам проговорю про виробника MADEIRA. Це німецький виробник, що відрізняється від інших пакуванням. Там спіральний блістер з ниткою довжиною десять метрів, а загалом виробники збирають ось такі пасми по вісім метрів, що ниточки С Х С, D M C, ANKHOR. Всі відтінки мають припилення, що особливо класно в роботі з портретами. Палітра складається з триста шістдесят дев'яти відтінків. Переваги MADEIRA виготовлені з високоякісної бавовни, мають подвійну мерсеризацію і стійкі до втрати кольору. Вони міцні, в роботі не плутаються, не рвуться, слухняні, чим завдячують також пакуванню. Звісно, придбати нитки муліне для вишивання хрестиком на нашому ринку сьогодні можна і інших виробників. Але я вам розповіла про ці чотири самі популярніші.
На прикладі
Цього номеру сімсот двадцять шість я вам хочу показати два виробника. Перший нитка D M C під номером сімсот двадцять шість і нитки С Х С під номером сімсот двадцять шість. Тобто ви можете бачити, що різниці майже нема. С Х С-ки вони завжди трохи яскравіші, і, як я вже казала, вони пухнастіше. Так, коли можна давати перевагу ниточкам ес ха ес і або ниточкам ді ем сі, якщо ми будемо розглядати цих двох виробників? Перше, зверніть увагу, якщо ви обрали каунт, е, канви менший, тобто вісімнадцятий, двадцятий, ви повинні обирати ниточки ді ем сі або ANKHOR, тому що вони тонкіші йдуть, і хрестик у вас буде вкладатися рівніше, не буде штовхатися. Якщо ви обираєте вже каунт шістнадцятий, чотирнадцятий, одинадцятий, то ви можете замінити ді ем сі на ес ха ес, бо хрестики будуть заповнюватись, не будуть штовхатись, не буде просвітів за рахунок того, що ниточки ес ха ес трохи товстіше. При виборі виробника ниток треба ще звернути увагу на сюжет, який ви будете вишивати. Якщо це портрет, людина, дуже близько, тіло, радять більш професійні вишивальниці обирати виробника ді ем сі. Там передача саме кольорів ниток для тіла, лиця дуже реальна. Якщо у вас сюжет, якийсь пейзаж, будь-що інше, ви можете спокійно змінювати на нитки ес ха ес, вони більш яскравіші. Тобто звертайте увагу на деталі, як ви хочете бачити свою роботу на канві. Зазвичай дизайнери розробляють свої схеми палітри ниток ді ем сі, і ви можете у відшивах бачити результат. Тому, якщо ви плануєте палітру ді ем сі замінювати на якусь іншу, то ретельно підбирайте кольори і звертайте увагу на те, що там буде більш яскравіше або ні. Тепер ми з вами розглянемо, які голки, номери голок нам потрібні для вишивки хрестиком, які голки відповідають виду канви і з якими нитками зручніше в якій голці вишивати. Тканина канва для вишивки хрестиком, вона вся в дірочках, тому голки у нас з тупими кінчиками, так званими гобеленовими, що дозволяє більш точно потрапити в потрібну точку без ризику розщепити нитку тканини або вже в готовий хрест. Для вишивки вони мають велике вушко, щоб можна було вставити кілька ниток відразу. І розрізняються розмірами, кожен з яких оптимально підходить для канви з певною щільністю плетіння. Якщо ви обрали Канву Аїду одинадцятого каунту вам підійде розмір голки двадцять два або двадцять чотири. Якщо обрана канва Аїди чотирнадцятого каунту, то вам підходять і так само двадцять два або двадцять чотири або двадцять шостого розміру. Ви вже обираєте під е, свої вподобання. шістнадцятий каунт канви підходить двадцять чотири або двадцять шість голочка. Для Аїди вісімнадцятого каунту двадцять чотири так само або двадцять шостий розмір. Для Аїди двадцятого каунту підходять голочки двадцять шостого розміру. Факторів для голочки, окрім того, що велике вушко потрібно для декілька складень, декілька ниток, то ще велике вушко захищає нитку від перетирання в процесі роботи. Тому якщо ви звертаєте увагу на те, що у вас ниточка в процесі роботи перетирається, поміркуйте, можливо, вам потрібно змінити голочку.
Звертайте
Звертайте увагу ще на довжину голки. Саме мені зручніше вишивати короткою голочкою. Тоді, коли залишається маленький хвостик ниточки, мені зручніше, більш максимально використовувати саму ниточку. Можливо, комусь зручніше вишивати довгою ниточкою, тобто на це теж можна звернути увагу. Щоб раз і назавжди вирішити для себе питання по голках або по ниточкам, якими ж все ж таки вишивати свої роботи, я раджу вам спробувати придбати невеличкі або набори з різними нитками, котрі рекомендують нам виробники.
увагу.
Так само голочки взяти один і той самий розмір, але різних виробників, і таким чином знайти своє. Ви повинні розуміти, що голки поділяються на групи швейні та вишивальні. Якщо ми розглядаємо в нашому випадку вишивальні, то це з номера тринадцять до двадцять шість. Чим більший номер голки, тим вона коротша і тонша. Неправильно обрана голка, вона значно ускладнить роботу та вплине на кінцевий результат вишивання. Занадто товста голка, вона буде розширюватиме відстань між нитками канви і залишатиме негарні дірки. Надто тонка призведе до розщіплення та швидкого стирання ниточок муліне. Чим щільніше переплетіння канви, тим тоншою має бути голка для вільного проходження через неї.